Офіційний Hyundai Santa Fe з-під одного власника з салону, який куплений у дві тисячі восьмому році, два і сім, автомат, бензин з газом та на повному приводі. Е, Взагалі це улюбленець хлопців із е, З С У. Е, По машинці двісті тридцять одна тисяча кілометрів пробіга, хороша гума всесезонна. Так, галогенні фари, підігрів зон дворників є, шкіряний салон, повний привід, все працює. Так, дивимось. Е, Всі склопідіймачі, е, газ B R C, так, тут у нас підігрів зон дворників, є така мультимедіа, яка колись була модна, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Коротше, нормально все. Давайте обійдемо його по колу, на- бо тому що автомобіля в нас ні одного рижика немає, виглядає все дуже добре. Ні знизу, ні по кузову, нічого не гниле, нічого не ржаве, що дуже дивно взагалі для такого автомобіля. Да, є задні парктронічки і все. В принципі, я думаю, технічно автомобіль непоганий, да, крашений, да, майже весь. Я думаю, це не буде проблем для автомобіля для так, таких років. Хороша резина, зимою можна виїжджати з будь-якої сраки. В общем, там номер телефона, набирайте, приїжджайте. Цей снаряд буде ваший за адекватну ціну. Все, шапка в двері.